Погода у квітні цього року буде прохолодною та багатою на опади. Перша десятиденка місяця очікується з дощами, снігом та заморозками. У другій декаді місяця трохи теплішими стануть ночі. Проте сильного тепла не буде, і лише у другій половині місяця з'явиться тенденція до потепління, а опадів стане менше. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У другій декаді місяця, за словами синоптика, передумов до інтенсивного потепління не простежується, тому прохолодний і вологий характер погоди збережеться з великою ймовірністю. Однак, поступово нічні морози все ж відступлять, але середньодобові температурні показники залишаться переважно нижчими за кліматичну норму. Таким чином, до середини місяця інтенсивного та стрімкого потепління не очікується. Після п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня розпочнеться більш стійка тенденція до зростання температури повітря, і вже у третій декаді денні показники можуть досягати плюс двадцять плюс двадцять п'ять градусів, а вночі коливатимуться в межах плюс сім плюс дванадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!